Вітаю, друзі, вітаю підписники каналу Калинка. Звертаюся сьогодні до вас з таким відео. Хочу розіграти ось таку фіалочку. Буде розіграш кожних плюс 100 підписників. Буде проводитись розіграш різних квіточок. Це там авокадо. Тут мої равлики відпочивають. Ось. Це фіалочки молоденькі. Їм тільки-тільки, тільки вони будуть скоро цвісти. Ось. Зараз я маю 490 підписників. І якщо буде 600 підписників, тоді ми з вами розіграємо. Це нічого платити не потрібно. Просто підписуйтесь на мої відео, на мій канал. Лайкайте відео. Якщо тільки буде 600 підписників, я зроблю окреме відео, під яким ви будете ставити коментарі. І за допомогою рандомайзера ми розіграємо ось цю фіалочку. Пересилка буде безкоштовна. Можливо, це хтось буде з місцевих, можливо, хтось близенько. Ну, хочу сказати, що за пересилочку платити теж не треба буде. Квіточка буде абсолютно безкоштовна. Так що приймаємо участь, підписуємося на канал. Є ще інші квіточки. Це в мене з насіння. З насіння ось така пеларгонія. Було 5 насінинок, але тільки дві прийнялось. Ой, ось така червона це пеларгонія. Це було 5 грамів, тільки дві. Було 3, третя чомусь зразу пропала. Залишилось дві. Ось є амариліс. Амариліс рожевий. Є в мене і більші вазони цього амариліса. Будуть розігруватись вони також. Це маленьке з насіння. Амариліс з насіння. Сама в шоці, не думала, що таке може бути. Ось, будуть розсаджені. Ну, і знаючи, що з насіння іноді може бути не така квітка, як була, вони не рожеві, вони такі білі з рожевими прожилками амариліс. Там скоро зацвіте у мене. Я покажу, є більший теж рожевий. Теж розіграємо, але з кожними 100 підписниками буде розігруватись новий вазончик. Може, вже прийде весна, якісь цибулькові. Ну, будемо спілкуватися з вами у коментарях. Можливо, ви щось бажаєте, якусь квіточку.
Ось це, здається, синенька. Синенька з білим ободком. А ось це я не знаю. Мені здається, що це червоненька. От вони похожі, я не підписувала. Я не підписувала це. Це біленька з голубеньким. Але чогось вона кущиться і не цвіте. Ну, розберемося ми ще з нею. Ось такі новини у мене. Тому, хто бажає отримувати за підписку подаруночки, прошу підписатись на мій канал Калинка. Будемо з вами товаришувати і вигравати гарні призи.